Доброго дня, в ефірі «Огляд блогосфери». Я Сергій Руденко. У Донецьку, попри перемир'я, продовжують стріляти. Порошенко пропонує законопроект про особливий статус окремих регіонів Донецької та Луганської областей. За що тролять у мережі Андрія Макаревича? Про це та про інше сьогодні пишуть у блогосфері. Отже, в Донецьку продовжуються обстріли житлових масивів. Про це пише Саїд Ісмагілов на своїй сторінці у Фейсбуці. Уж сколько мы повидали за почти пять месяцев, но чтобы так, давно не припоминаем. По Донецкому аэропорту просто стена огня, непрерывно. Боеприпасы не жалеют. Микрорайон Широкий снова стал Байконуром. Стреляют просто от девятиэтажек. Кировский район. Один знакомый аксакал позвонил, поставили град просто у него в огороде и бьют за город по позициям украинской армии. Взрывы слышны во всех районах города. Если раньше было перемирие, то сегодня наступил полный мир. Господи, спаси, сохрани людей, а особенно деток, написав Саїд Ісмагілов на своїй сторінці у Фейсбуці. Нагадаю, що від п'ятого вересня вісімнадцятої години триває перемир'я, яке уклала українська сторона та представники Донецької Народної Республіки та Луганської Народної Республіки. Між іншим, сьогодні у засобах масової інформації оприлюднено законопроект про особливий статус окремих регіонів Донецької та Луганської областей. Цей законопроект розробили в адміністрації президента Порошенка, і цей документ нині знаходиться на розгляді у Верховній, у Верховній Раді. Відповідно до цього законопроекту, упродовж трьох років на територіях так званої Донецької Народної Республіки та Луганської Народної Республіки запроваджується особи, особливий статус. Відповідно до цього статусу в цих регіонах відбудуться місцеві вибори, які за попередніми даними мають відбутися дев'ятого листопада. Окрім того, призначення суддів та прокурорів на території Донецької та Луганської областей будуть відбуватися за узгодженням з органами місцевого самоврядування. Крім того, законопроект передбачає запровадження амністії до тих людей, які брали участь у е, збройних формуваннях Луганської Народної Республіки та Донецької Народної Республіки, при тому, що ці учасники цих формувань не скоїли важких злочинів. Марина Данилюк-Ярмолаєва пише на своїй сторінці в Facebook: по цьому скандальному закону від Порошенка, як воно виглядає на практиці? Чувак з колорадською стрічкою вішав прапор Д Н Р на мерію, підстрелив пару-трійку мобілізованих атошників десь із Житомирщини, стріляв на блокпосту в цивільних сусідів і водив бранців по Донецьку. Приходить у міліцію здати гранати, каже: я Боїнг не збивав, і гуляй собі, Вася, далі.
Вийшло щось дуже схоже на квітневий законопроект про амністію для антимайдану в ряді регіонів, які написали Добкін та Шуфрич, ще коли на Донбасі вперше почалися сепаратистські тусовки під ОДА. Головне тепер президенту і його юридичній команді правильно пояснити бійцям-інвалідам і вдовам, за що таки вони на Донбасі. Але по ходу інформаційна політика адміністрації президента знаходиться до замовчування і не, не свіже у всіх скандальних та незручних питаннях, написала Марина Данилюк-Єрмолаєва на своїй сторінці у Фейсбук. Народний депутат України Володимир Ар'єв пише про зовнішніх та внутрішніх ворогів України. Є зовнішній ворог Російська Федерація, є внутрішній ворог Партія регіонів, Комуністична партія України і розпліднена ними корупція та п'ята колона. Є спільна мета – реформи та євроінтеграція. То може зі старту припинити поливати брудом союзників, які стоять на цих трьох принципах, та агітувати за улюблену політсилу, не обливаючи брудом потенційних союзників у Верховній Раді, чи волаю у пустелі, питає Володимир Ар'єв. Інший народний депутат України від «Батьківщини» Андрій Павловський пише: історичний досвід вчить, що під час війни потрібна централізація і мобілізація всіх сил і ресурсів країни. Всі розмови і законопроекти про децентралізацію чи федералізацію в умовах війни – це план Путіна з розвалу України. Я не збираюся голосувати за жоден капітулянський закон, написав Андрій Павловський. Інший Андрій, Андрій Макаревич, лідер гурту «Машина часу», пише на своїй сторінці в Facebook: «Захожу в сеть, привычно получаю шквал какашек и проклятий. Какашки летят по любому поводу. Скажем, моя фотография или что-то сказал. А в последнее время не я говорю. Куча фейкометов работает от моего имени. Но вот я выхожу из дома, лечу в другой город, просто иду по Москве, и картина меняется на сто восемьдесят градусов. Люди улыбаются, подходят, жмут руку, говорят спасибо. Иногда шепотом, иногда вполне себе громко. И таких я встречаю по двадцать-тридцать человек в день. Как говорит Бильжо, надо подумать на эту тему». Нагадаю, що Андрій Макаревич один із небагатьох російських діячів культури, який підтримав Україну в цей непростий час. Він виступав проти анексії Криму, він виступав проти війни Росії проти України на сході України. Окрім того, Андрія Макаревича хотіли позбавити всіх державних нагород. Депутати Державної думи Росії закликали своїх колег проголосувати за позбавлення Андрія Макаревича державних нагород через те, що він виступав проти війни Росії на Україні. Аркадій Бабченко, російський військовий кореспондент, пише у Фейсбуці: Передає розмову, яка відбувається між ним та журналістами російських телеканалів. Аркадий, здравствуйте. Это новости двадцать четыре на РЕН-ТВ. Хотим взять у вас комментарий по поводу запрета на въезд в страны ЕС российских журналистов по типу Украины и поговорить про притеснение Европы и свободы слова в России и журналистики прав человека, когда к вам можно подъехать. Ух ты, бойкая девчонка какая. Да хоть сейчас, говорю, подъезжайте, но только лично я считаю, что все российское телевидение к журналистике не имеет вообще никакого отношения. А после закрытия Максимовской и ваше РЕН-ТВ тоже. И занимаетесь вы даже не пропагандой, а созданием ситуации, опасной для жизни. Так что, с моей точки зрения, вы все уголовные преступники, в том числе и ваше РЕН-ТВ. И я полностью безоговорочно и абсолютно поддерживаю закрытие въезда вам всем во все страны мира вообще. Подъезжайте, с удовольствием наговорю вам это на камеру. Интересно, подъедут? Ну как же, свобода слова в России, журналистика, все такое. Ждем, написал Аркадий Бабченко. Игорь Тарасов на Сноб точка ру пише. Сегодня один человек, гражданином я его назвать не могу, спросил меня, вата ли он, если не кричит «Крым наш» и на Путина не молится. В ответ я спросил, знаком ли он с Конституцией, может ли в общих чертах изложить ее содержание, на что последний убийственный ответ дал, что до Конституции дела ему нет, ему хватает вполне его нравственных принципов. Немцам фашистской Германии, исламским фанатикам тоже, я думаю, хватало нравственных принципов. Думаю, что данный текст достаточно объективен. Ватники – это все те, кто не уважает права человека. Что самое печальное, что ватниками стали люди с образованием и мозгами, которые при желании вполне могли бы проделать нехитрые логические рассуждения. Как образованные и умные люди становятся ватниками, для меня загадка. Как следствие, у ватника в голове спокойно могут уживаться противоречивые друг другу мысли. Сепаратизм в одной стране он осуждает, но сепаратизм в другой поддерживает. Мой друг и учитель, профессор математики Протасов, сформулировал необходимость тестировать граждан для получения ими избирательного права. Ведь чтобы управлять автомобилем, надо сдать на права, а чтобы избирать и влиять на управление государством, ничего сдавать не надо. Масса невежд и тупиц голосуют и могут до Третьей мировой дело довести. Мы хотели даже сделать некоторый тест на какие-то базовые знания, написал Игорь Тарасов в своему блозе на сноб точка ру. Виталий Портников пише, это не любовь к России, это любовь к баланде, как к философии бытия. И разве не естественно, что криминальная вотчина должна быть частью государства криминальных вотчин? И разве не закономерно, что Россия у нас приживается именно там, где криминальная психология торжествовала? Питає Віталій Портников.
Радник міністра оборони України Олександр Данилюк пише щодо російських погроз на адресу України. Щодо російських погроз застосувати тактичну ядерну зброю. двісті сорокаміліметрові самохідні міномети два С чотири «Тюльпан» артилерії резерву Верховного головнокомандувача Збройних сил Російської Федерації, які вже заведені та застосовуються російськими військами на території України, окрім активно-реактивних та фугасних мін, мають в боєкомплекті ядерні снаряди потужністю до двох кілотон, а також нейтронні снаряди «Смола» та «Фата», написав Олександр Данилюк на своїй сторінці в Фейсбуці. Олексій Голобуцький вважає, що головна проблема в Україні не корупція, а відсутність справедливості. Если мы поймаем несколько человек или десятки, но не отодвинем других, если это не будет тотальная люстрация, то люди поймут, что это просто внутриклановые разборки, написав Олексій Голобуцький на своїй сторінці у Facebook. Ну і щодо зміни еліт, щодо виборів, які мають відбутися в Україні двадцять шостого жовтня. Віктор Балога, колишній глава секретаріату президента Ющенка, нині народний депутат України, пише: «Друзі, хочу розставити акценти з приводу участі нашої команди у дострокових виборах. Перше. Партія «Єдиниця» не висуває список до Верховної Ради. В країні війна, ворог на сході, а нам в тилу треба демонструвати єдність. Друге. Ми не йдемо в списку блоку Петра Порошенка. Ми йдемо на мажоритарних округах, так само, як йшли в дві тисячі дванадцятому, вигравали у партії регіонів, за що нас намагалися відбирати мандати. На попередніх виборах ми не віддали область Януковичу. На цих виборах не допустимо проникнення в парламент друзів Путіна і фанатів терористичних організацій Д Н Р і Л Н Р. Розумію іронію декого з вас, але бути нам депутатами чи ні, вирішувати громаді Закарпаття. Ми не йдемо у закритому списку, який гарантує проходження. Ми йдемо, як і раніше, дивлячись в очі кожному своєму виборцю. Чому, власне, з'явився цей пост Віктора Балоги, я поясню. Тому що від блоку Петра Порошенка в одномандатних округах на Закарпатті балотуються одразу три Балоги. Віктор Балога, Павло Балога та Іван Балога. Це все брати, рідні брати і двоюрідний брат їх, їхній також Василь Петьовка. Він також балотується на Закарпатті. Тому більшість блогерів іронізували з приводу цієї сімейної клановості, яка процвітає і яку намагаються привнести до Верховної Ради брати Віктора Балоги. Ось така блогосфера була на сьогодні. Ми зустрінемося з вами вже завтра о чотирнадцятій нуль нуль. Бажаю вам гарного та мирного вечора. Бережіть себе та своїх рідних. До побачення.